Зауважив, що затиснуті клеми. Треба буде зараз розтиснути. Одна, верніше, клема затиснута, треба буде її розтискати. Бо я її не втикну. Та кругленька, гарна, а ця затиснута. Так, ось так воно все виглядає зібраним. Зараз буду пробувати заводити. Ось. Що побачив, що мені не сподобалося. Немає бачка з розчиненням масла, ну, з відношенням масла до бензину. Бачка з розчиненням, з готуванням суміші бензинової палива, паливної суміші. О, цього бачка тут немає. Тож, чи просто не доклали, чи забули покласти цей бачок для палива, я не знаю. Для розчинення палива, паливної суміші. Побачимо. Зараз заведу і залию паливо, розчиню стандартно, як для китайських бензотримерів, і залию, і заведу, покажу. Так, масло буду заливати ось таке німецьке, не знаю, добре, не добре. Ніби в Німеччині виготовлене. Так, завів її вперше. Завелося легко, так як всі нові. Зараз дам їй трошечки попрацювати на холостих обертах. Нехай обкатається, бо вона нова. Масло хороше, диму немає. От. Ну, на холостих вібрація трохи є, як бачите. От, нехай 10 хвилин попрацює на холостих, і тоді я її попробую вже в роботі. От. Якщо комусь відео було корисне, ставте лайки. Чи що там, не знаю. Коротше, наразі отак. Така ручечка. Так, ну, то й все. Буду закінчувати. Трохи довге відео вийшло, ну, але вибачайте. Хотів максимально все показати. Зараз ще причеплю ремінчики, бо не розібрався, як їх чіпляти. І до праці після обкатки. Все, всім дякую.